Так, загалом по ігрі сьогодні, ну, на жаль, рахунок не на нашу користь. Десь дівчата, мабуть, дезорієнтовані були. Ранковий виїзд, трошки погодні умови сьогодні прохолодно, скажімо так, було. Але те, що установка не була виконана, навіть з позиції дівчат, я думаю, скоріш за все, це ми перед кожною грою, знаєте, якось такі <laughs> мікротравми, які не дозволяють нам основним складом постійно десь зіграти. Тому сьогодні такий склад знову був експериментальний склад, який не виконав установку. Тому це є основною причиною сьогоднішньої поразки. Ну і Вікторія Гірін, <laughs> полкоманди вашої, да. Аплодисменти стоя їй.
Сьогодні для нас гра склалася як найкращим чином. Рахунок на табло. Дівчата виконали установку. Дуже багато моментів сьогодні получалося, чим я довольний. А команді суперника бажаю успіхів в подальших іграх.